Акрил із ініціалами або
Вироби з дерева, що рекламують Україну. Звучить як мінімум дивно, але не для цієї завзятої творчої родини. Тіводори – Роберт та Ольга. 5 років тому вони поставили перед собою амбітну мету – перетворити сімейне хобі в справу життя та ще й завдяки ньому популяризувати українське у світі. Мова про вироби з дерева.
У нас завжди була така, ну, якась ідея, щоб популяризувати свій край. Коли ми почали займатися цими виробами, завжди якось так ми хотіли підкреслити, що це там з Карпатських гір, ми там вкладали там листівки, якісь побажання за кожному замовнику, що підкреслюючи, що це саме таке локальне. Ми продаємо на міжнародних ринках, і ми їм вкладаємо теж в якості подарунку такі стікери, які я розробляла про Україну. Тобто, до свого товару вони отримують такий привіт з України і з якимись такими прикольними, але в той же час якимись такими нашими речами. І вони в такому заході, і для мене це дуже класно, бо я вважаю, що цим ми трошечки популяризуємо Україну там, або в Україні популяризуємо Закарпаття. Тобто я вважаю, що це теж ну, такий якби крок не тільки заробляння грошей, а ще й популяризації свого краю.
Виготовляють різне – від сувенірів, ялинкових прикрас та метрик до ємностей для спецій, ключниць та скриньок для обручок. Кожен виріб – це клопітка праця. Ольга малює ескізи, а Роберт втілює задуми в життя. Арт-майстерня стала для подружжя своєрідною дитиною, адже кожного дня вони піклуються про те, щоб справа жила і процвітала.
Переважно жінка придумовує ідеї, робить ескізи, а я їх втілюю в реальність, там якісь інженерні всякі штучки придумовую, креслення, як воно буде все виглядати і працювати. Була така ідея, щоб популяризувати свій край, що ми з жінкою використовуємо елементи, наприклад, мох, який в нас росте в Карпатах, безпосередньо на Чорній горі, біля якої ми проживаємо. І ми ходили, збираємо мох, сушимо його і потім використовуємо в скриньках для обручок. Також мене дуже приваблює кора дерев, і в нас є ключниці, де ми використовуємо цю кору.
Створена мистецька локація у 2019 році. З того часу змінився лише об'єм виробництва, але основна ідея збережена. Чоловік і дружина продовжують творчу справу, вкладаючи в кожен витвір свою душу. Популяризують не просто українське, а саме закарпатське, щиро захоплюючись рідним краєм. Ця надихаюча історія вкотре доводить, що, займаючись улюбленою справою, можна отримувати не тільки задоволення від роботи, а й монетизацію. Головне – робити з любов'ю.